Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів, загинув житель села Стави, солдат Ярослав Майоренко. Загинув Ярослав третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курщині. Герою було лише двадцять шість років. Ярослав Майоренко був призваний до Збройних сил України двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Він служив гранатометником-розвідником. У героя залишилася мама, батько та брат. Про дату і час похоронів Ярослава Майоренко повідомимо згодом. шостого січня ми, завдячуючи заступнику Кагарлицького міського голови Любові Коваль, яка в раді опікується гуманітарними питаннями, завітали в Кагарлицьку багатопрофільну лікарню, аби побачити, які ремонти тут зробили останнім часом, яке обладнання закупили завдяки Національній службі здоров'я і в значній мірі міській раді та її депутатам. Про це детальніше розповімо в телетижневику Кагарличчина. Сьогодні пропонуємо вашій увазі діалог директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторії Костенко та завідуючого хірургічним відділенням Григорія Заїкою. Можна сказати, що нам дуже пощастило з тим, що в лікарні працює такий фахівець.
Хотілося б висловити подяку нашому завідуючому хірургічного відділення <laughs> Заїки Григорію Володимировичу за те, що він не поцурався, прийшов до нас, і від цього ми маємо результат. Результат який? Результат дуже е, такий масштабний. Е, про що це говорить?
Для початку.
Для початку, так. <laughs> Він у нас вже півтора року, ну не півтора, років чотири, так? Да, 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 да.
Ну, вже по місяцям не будемо рахувати.
А, що саме головне? Національна служба здоров'я України зараз виставляє умови, що має бути лише за півроку двісті оперативних втручань. Якщо не менше, не менше.
Не менше, не менше.
Якщо лікувальний заклад не має таких оперативних втручань, тоді лікувальному закладу не підписують пакет хірургія. Не підписуючи пакет хірургії, не підтягується хірургія одного дня. Тобто два пакети у нас анулюються. Тому, е, маючи таких фахівців, маючи такого завідуючого, ми маємо на рахунку за двадцять четвертий рік близько вісімсот оперативних втручань. Ми попали і ми тримаємося в спроможній мережі за, за, за рахунок таких фахівців і
Ну, колективу, не тільки фахівців.
фахі, ну, фахівців і колективу, да, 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 да.
Да. Анестезіологів в тому числі, і сестринський персонал.
Тому що це є колективна робота і да, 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 командна робота.
Команда, <laughs> як то кажуть, командна робота.
І скільки у вас вже проведено холецистектомії лапароскопічних?
Ну, за минулий рік, я не кажу з З того часу, як я прийшов, то сімдесят.
Ну, це дуже великий показник.
Ну, вже в цьому році ми зробили одну вже на тому тижні, вже сьогодні начебто шосте, от, і на завтра є.
Це говорить про те, що ми конкурентно спроможні з іншими.
А от люди з Обухова, до речі, приїхали.
Так?
Да, на завтра.
Ну, це, це, це дуже добре.
Да.
Ми трошки обслуговуємо і додаткові територіальні громади, які дає позитив нашому закладу. Тому і що б хотіла ще зазначити, що от за минулий рік ми здійснили дуже багато, активували практично кожне відділення, кожного, кожний структурний підрозділ для покращення умов перебування пацієнта. Ми зробили практично вже чуть не все крило, да? От своїми силами дуже багато чого зроблено, що е, чують, що хотять, і хотять, і всі хочуть зберегти наш лікувальний заклад в спроможній мережі, удосконалити і бути якби конкурентно спроможним і фінансово стабільним.
Ну, да, да, да. Навіть я переб'ю, м, декілька було пацієнтів е, з Києва, от, з Обухова, е, з інших навіть областей у нас м, лежать і постраждалі, е, переселенці. От, з Харкова були, і були і з Херсона в мене були пацієнти. То багато хто, дивлячись на наше відділення, деякі навіть на відео знімали. І я кажу ж так, іду, думаю, знаєте, так знімають відділення на відео, зараз думаю, якісь там непо- недоділки, там
Ну да.
Гаряча лінія.
ще щось там, знаєте, ну, хороше навряд ли подумаєш, коли знімають на камеру.
Ну да, да, да. Ждуть завжди щось таке.
Да, ж якогось подвоха, як то кажуть російською мовою.
Да.
От, а я кажу, так і так, можливо, вам щось не подобається, можливо, якісь е, рекомен... ну, поради там дайте, підкажіть, що там десь ви краще бачили. Вони кажуть, ви знаєте, ну багато хто каже, ми дивуємося, що от в такому містечку, як Кагарлик, от, е, такі ум-, ну, умов, е, ну, хірургічне відділення особливо, да, з такими умовами. Тобто, а навіть і ще раз скажу, що багато хто іноді дивується, бо ми так спілкуємося, от в палаті теж ж лежать пацієнтки.
Григорій Володимирович, ви працювали?
Раз там привезли там, після холецистита там, лапароскопічного проведеного операції, а, а, а то так раз родичі приходять, ну там з-, приїжджаєш з Києва до бабушок, до дідушок, там все. Каже, а що, у вас в районі таке роблять? Ми думали, що тут тільки чирки видавлюють, ну, грубо кажучи, знаєте як.
Да.
Ви працю...
Тому не всі, не всі знають, що ми таке можемо робити, але ми стараємося проводити, скажімо так, і певні рекламні кампанії.
О.
А саме краща реклама – це дово-, довольний пацієнт.
Результат роботи. Да.
Ви працювали в Обухові і можете порівняти невелике містечко Кагарлик.
Коли ми пройшли... Ну, я починав прац-, починав працювати тут, а потім доля так сталося, що я там працював шість років.
Ні, ну перейшли. Я про умови.
Е, умови по відділенню?
Да.
Ну, відверто кажучи, зараз ми їх як то кажуть, перепльовуємо по умовам. Е, То, що протягом року там сталося, я не знаю. Но наскільки слухи і старе радіо, то поки що там додатково не зробили.
М.
Да, є свої плюси, є свої мінуси. Я м, можу оцінювати, да, ну, ну, от, наприклад, я ж кажу, у нас от палата військових, візьмемо чиста сторона, от я завожу дуже часто пацієнтів, які до мене приїжджають на операцію, завожу, показую умови, бо всі ж думають так, ага, там я зараз положу десь в якісь там е, подворотню, да, от, е, заводу, от навіть я ж кажу, в четвер теж з Українки має бути пацієнт, вчора до мене приїжджав, у нього пахова грижа.
Вдосконалюємось. М.
От, я так завів його, от, покажу, дивіться, які в нас палати, кондиціонери, євровікна, нормальні кушетки з функціональним, з електроприводами, правильно ж?
Да.
Да, от, е, тому м, всі приємно здивовані і хочеться, як то кажуть, на цьому робити е, рекламу.
Багатофункціональні ліжка.
А кожен наступний, він порадить своєму другому, третьому товаришу, свату, брату, кожен спитає, де ти оперувався, а чого ти там оперувався, а як так умови. Ну це ж, знаєте, як зараз ме-, да, медицина е, переходить, е, як там, в послуги, да, як там.
Сарафанне радіо працює краще любої реклами. Тобто, да, це...
Це так і є.
Да, да.
Да, тому, да, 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 тому,
Блогерство таке своєрідне.
Да, і ми маємо це постійно озвучувати.
тому якщо ми, ми в цьому плані будемо працювати краще і робити собі певним чином таку рекламу, я думаю, у нас
Однозначно.
Ну, ви нас запрошуйте.
буде достатньо.
Запрошуйте, ми будемо разом з вами
Буде достатньо, як то
Да.
допомагати.
кажуть, і пацієнтів, і, відповідно, відділення не буде простаювати, буде працювати, як то кажуть, на повну свою силу.
Буду проводити маркетинг.
До речі, того ж дня, шостого січня, в Кагарлицьку багатопрофільну лікарню керівник благодійного фонду «Зерна добра» Олександр Михайловський привіз троє сучасних телевізорів для ветеранських палат в хірургічне, терапевтичне і інфекційне відділення. Дві палати в хірургії і терапії вже відремонтовано, а в інфекційному він уже завершується. Невралгії незабаром розпочнуться ремонтні роботи в палаті для ветеранів. другого січня в пологовому будинку Кагарлицької багатопрофільної лікарні народилася дівчинка. Новонароджену кагарличанку назвали Олександра. Мама Олександри – тридцятидвохрічна жителька Кагарлика Анна Гордон. Щасливий тато дівчинки – тридцятивосьмирічний Роман. І він уже забрав дружину з маленькою донечкою додому. Олександра є претенденткою на сертифікат десять тисяч гривень, який щороку для першого новонародженого малюка Кагарлицької громади вручають від Кагарлицької міської ради.
На початку січня свій сімдесятилітній ювілей відзначив Олександр Федорович Карпенко. Олександр Карпенко – заслужений журналіст України, наш земляк, письменник, автор понад півдесятка книг. У публічній бібліотеці його творчості присвятили виставку-експозицію творів Олександра Карпенка. У його книгах «Сучасна Україна», події Майдану, Революції Гідності, російсько-української війни зображені людиною з гарячим серцем патріота. І герої творів живуть в нинішніх суворих реаліях, стоять на барикадах і воюють в окопах, волонтерять і закохуються, втрачають дорогих людей. Громаду, громадянське суспільство письменник вважає рушієм суспільного поступу, тож у кожного має бути свій майдан, як старт до прозріння і очищення. Олександр Карпенко започаткував проєкт «Українці від моря до моря». Тож в одноіменній книзі та у збірці «Щастя на краю землі» цікаво розповідає про життя українських діаспор в Америці і в Австралії, в Аргентині і в Європі, і прагне з'ясувати, як етнічні українці за десятки років відірваності від України зуміли зберегти мову та ідентичність. У книзі «Колесо часу» художнє оповідання часом з карколомними сюжетами про війну російсько-українську. На межі книга написана по гарячих слідах Революції Гідності і початку війни на Донбасі. Крайня, як стали казати, книга Олександра Карпенка «Сенс». Герої оповідань знаходять сенс життя хто в коханні, хто в захисті України і в збереженні пам'яті про загиблих побратимів. Одна з рис Олександра Федоровича – активна життєва позиція. Він балотувався в депутати Верховної Ради і був депутатом обласної. Плідно працював у нешанованих тодішньою владою сільських вістях. Ми ж пригадаємо, що на початку діяльності телерадіостудії Т Б «Кагарлик» з дев'яносто другого року Олександр Карпенко був її першим директором, тож наш колега. І студія здобула певне визнання глядача, в тім числі і завдяки таланту керівника, активності, вмінню спілкуватися з людьми різного статусу, віку і фаху. Інформаційний простір нашого краю став наповнюватися гідним контентом. З роси й води шановному ювіляру. У Кагарлицькій бібліотеці є його книги. Читайте, а ми очікуємо нових творів Олександра Карпенка. Сто років минуло щойно з дня народження видатного митця, заслуженого художника України, уродженця Ржища Володимира Сидорука. Це автопортрет художника, коли йому було двадцять два роки. Обсяг творчої спадщини Володимира Сидорука вражає. Це близько десяти тисяч картин, надзвичайно різноманітних за технікою і манерою письма. З нагоди ювілею у Ржищівському археолого-краєзнавчому музеї відбулася арт-година під назвою «Життєві пейзажі». Скориставшись люб'язним запрошенням музеїстів, у заході взяли участь і кагарличани.
Викладачі Кагарлицької школи мистецтв Лейла Джабієва, Людмила Кашпаренко і Тетяна Токаренко, для яких наукова співробітниця музею Ольга Гудзій провела спочатку цікаву екскурсію на умовну тему «Трипільська цивілізація і ми», а тема ця невичерпна. Завітав того дня у Ржищів і вільний художник Григорій Дрозденко. Додамо, всіх загадок трипільців ми ще далеко не осягли. Музеїсти, які завжди прагнули зробити захід цікавим для всіх учасників, і їм це традиційно вдалося. У ході імпрези з розповідей ведучих Людмили Карпенко і Світлани Чміленко постав образ справжнього творця, неймовірно талановитого і працьовитого, адже він писав картини, маючи близько сімдесят відсотків зору на одному оці і дев'ять відсотків на іншому, бо у воєнний час був травмований вибухом. Тому служив у Станіславі, нині Івано-Франківськ, при військкоматі, а потім художником у театрі там же. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому Сидорук вже із сім'єю переїхав до Ірпеня, де й жив і творив аж до смерті у дев'яносто сьомому році. Він не мав стандартної художньої освіти, і, може, така самостійна школа Володимира Сидорука дала йому поштовх працювати за невідомою технікою пропорції малюнка, коли він працював без попереднього розрахунку композиції і ніби переписував на малюнок те, що бачив у своїй уяві. При погляді на малюнки художника виникає відчуття казковості, надзвичайності тих природних пейзажів чи інтер'єру. В арсеналі художника дванадцять персональних художніх виставок. На одній з них у дев'яносто п'ятому році в Українському домі експонувалося триста сімдесят п'ять картин Сидорука. Згадували про Володимира Сидорука заслужений художник України, ржищівчанин Сергій Дуплій, який був з ним добре знайомий. Дослідниця біографії і творчості художника Людмила Корольова. Рідна онука митця Олена Сидорук з Ірпеня, теж художниця і зберігачка родинної колекції, повідала цікаві подробиці життя сім'ї. А в музеї працює ще й двоюрідна онука Сидорука Галина Оникієнко, вона праворуч, яка вже здобула певного досвіду в музейній діяльності. Звісно, репродукції чи зображення на екрані – це не живі полотна, які можна споглядати у художньому музеї. Але навіть і таке знайомство з творчістю Володимира Сидорука залишало незабутні враження у присутніх. Неймовірно світла картина «Доярки». Почаївська лавра. Малий Тарас у дяка в науці. Шевченкіана Володимира Сидорука складає понад тридцять полотен. А це картина «Хата баби Вівді». За переказами, саме цю ділянку землі хотів купити Тарас Григорович, і це зазначено в його листах до троюрідного брата Варфоломія Шевченка. Є й інша картина Сидорука про цю ж хату з іншим фоном, але з цією ж похиленою повіткою.
Майстер повертається на малу батьківщину своїм мистецтвом і охочі мають можливість детальніше ознайомитися з його творчістю у чудово виданих альманахах. Родзинкою ювілею став виступ вокального ансамблю «Паляниця» Аграрного університету з Білої Церкви, що є тут нерідкісним гостем. Студенти натхненно, проникливо або ж із запалом заспівали «Червону руту» й «Два кольори». Пісня буде поміж нас і сучасну ритмічну колядку. Публіка не тільки аплодувала, а й співала разом з аматорами, і це створювало особливо теплу і невимушену атмосферу. У квітні дві тисячі двадцять третього під Дружківкою на Донбасі загинув онук художника, теж Володимир Сидорук. Його пам'ять і всіх полеглих у російсько-українській війні героїв вшанували хвилиною мовчання. Звісно, неодноразово відзначало, що подібні заходи та наше відносно спокійне життя в час воєнного стану можливе завдяки героїзму і мужності української армії. Та цим програма «Арт-години» не вичерпалась. Всім охочим запропонували взяти участь у майстер-класі по виготовленню листівки, на частині якої вже зображено частину картини Володимира Сидорука. Взялися охочі до справи і юні, і більш досвідчені, і професіонали, і аматори. Тетяна Токаренко працює легко зі знанням ремесла. У Лейли Джабієвої свій підхід до малярства, бо це фах її колег-викладачів по школі. Врешті помалювали плідно, кожний сам собі створив маленький оберіг, виготовлений власноруч. Так, предметно, земляки пошанували пам'ять художника, уродженця Ржища Володимира Сидорука, збагатившись інформацією і набувши нових навичок. Завідувачка художньо-театрального відділення школи мистецтв Людмила Кашперенко нам сказала.
Те враження, яке ми отримали сьогодні, неможливо передати словами, тому що його картини надихають, його картини нам, нам показують, як, як ми любимо свою землю, як він любив свою землю. Хоч сьогодні ми бачили тільки картини, фотографії цих, цих картин, але вже можна сказати, що в кожному його мазку, в кожному, в кожній картині, композиції, так все це любов'ю до землі, така нитка пройшла прозь всі ці картини, це просто неймовірно. Хочеться, щоб заходів таких було багато. Хочу подякувати організаторам, що зробили цей захід в ці тяжкі часи, коли іде війна, коли гинуть наші хлопці, що культура не западає. Хочу сказати, що ми, українці, ми гордимося тим, що ми саме, що ми саме, саме українці, що наша культура неповтори, неповторна.
Ну а що це за циліндр несе Людмила Борисівна, куди й навіщо? Дізнавайтеся в наших наступних випусках.